Леви, я вас вітаю. Дивимося, яка енергія місяця вашого листопаду і які тенденції будуть для вас. Леви. Леви. Дивіться, мені показує яснобаченням, що у вас зараз були якісь зміни в житті, пов'язані з впливом жінки. Вам якось жінка, яка поруч з вами, вона могла давати орієнтири, взагалі таку волю і мотивацію щось робити. Вона могла вам давати сухі поради. Да, ця жінка беземоційна, вона просто бачить суть ситуації і передає вам таку мудрість цієї ситуації. І в листопаді місяці це на вас буде впливати і робити вам великі зміни в житті. Ці великі зміни, а чого вони будуть стосуватися? Хм. Знаєте, у вас наче в минулих місяцях була така пасивність, трохи, може, затримки з якимись матеріальними угодами, і в листопаді це все повернеться на краще. От, знаєте, ну насправді ця карта, вона означає просто удачу по місяцю, коли у вас приходять зміни і вони як найкраще по судьбі.